Всім миру Божого. Наші пастори Салтаненко у духовному хлібі нам показують, що Бог дав людині розум, щоб вона могла правильно ним користуватися, могла роздумувати, аналізувати і не попасти під різне вітровчення, про яке говориться у Біблії. Духовний світ сатани всілякими способами намагається нас відвернути від істини, від Слова Божого. І тому посилає нам таких сатаністів, лжевчителів, які говорять, що не потрібно серйозно відноситися до Біблії, до церкви, до гріха, до покаяння. Якщо ми будемо слухати таких людей, то попадемо під їх вплив і будемо мати серйозні проблеми у житті. Божа благодать нас покине. Ми повинні вивчати Біблію, повинні вчитися у біблійських апостолів, пророків, які вчилися у самого Ісуса Христа і дали нам послання у Євангеліях. Якщо ми будемо жити по їх вченню, ми будемо мати їх віру і будемо мати силу Святого Духу перемагати усе плотське і тілесне, яке є у світі.